Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок з один плюс один на каналі ТЕТ. Та, і зараз, як і обіцяли, фактично ви в прямому ефірі ексклюзивно бачите, як оговтується столиця. Ми говоримо про всі міста, ми фіксуємо все, що відбувається. Щойно у нас був Кривий Ріг, де було кілька прильотів. А зараз Саша Ковальов поїхав у середмістя, де була ракетна атака у понеділок. Що там зараз?
Так, ну один з перших, да, тоді Олександр Ковальов був на місці, як оговтується місто зараз. Олександре, ти вже на місці. Розкажи, як тобі бачиться зараз вже та територія, от порівняно з десятим жовтня, коли ти прибув і коли там були вирви, вибухи, горілі авто, що бачиш зараз?
Вітаю, друзі. Що ж, дійсно перебуваю на тому ж місці, де сталася подія десятого жовтня. От, власне, ось на це перехрестя прилетіла ракета. Щоправда, от тоді до епіцентру вибуху так близько не підпускали ні перехожих, ні журналістів. Територію оточили практично миттєво ДСНСники, поліція, медики спрацювали дуже швидко, людям відразу практично почали надавати медичну допомогу. От була висока ймовірність повторних прильотів, тому от саме на цьому місці цивільних людей практично не було, крім тих, хто постраждали, хоча їх також дуже і дуже оперативно евакуювали. Ну от тоді вибуховою хвилею пошкодило будівлі всі навколо, от практично в радіусі ста метрів. Тут складно знайти будівлю із цілими вікнами. Ударом пошкодило і комунікації, прокладені під дорогою. Тут буквально все навколо було затоплено водою. Тож, крім медиків та рятувальників, тут працювали практично відразу і комунальники. Комунальники. Вони не припиняли свою роботу ні вдень, ні вночі. Як наслідок, напередодні ось цим перехрестям знову дозволили рух. Зараз можете побачити тут жвавий рух автівок, а замість вирви, величезної вирви, яка була тут на перехресті, ось зараз вже тут є асфальт, вже тут відновлений рух транспорту. Можете також побачити і от будівлі, які навколо мене. І будинок вчителя тут постраждав, також про нього вже неодноразово згадували. І от корпуси університету імені Шевченка. От зараз в такому стані там вікна, є пошкодження невеликі і на стінах. Ну от дійсно, дійсно з будівлями складніша ситуація, проте от дорога відновлена практично ідеально. Е, Є ще позитивний доволі е, приклад того, як дуже ефективно спрацювала і міська влада, і комунальники. Власне, згадаю про, про Дніпро. Там також на одній з вулиць був дуже такий серйозний приліт. От зараз можете побачити його на фото. І буквально за добу, знову ж таки, ще один приклад, повторюся, прекрасної роботи.
Буквально за добу відновили абсолютно ідеальний асфальт, знову рух відновлений. Ну, е, це знову доводить, що українці непереможні, як на мене. І ось такі відновлення, ну, мені здається, це вже абсолютна звичність, звична реальність для усіх нас. Ну, і сподіваємося, що дійсно от така от ситуація потужної е, роботи е, буде і в інших містах, е, де це зараз можливо. Е, друзі, ну от е, тему наслідків обстрілів я наразі не полишаю. Е, поговоримо ще про наслідки обстрілів і про відновлення. Е, близько дев'ятої тридцять я згадаю про музей Ханенків, е, який тут неподалік. От, власне, він також зазнав ушкоджень внаслідок обстрілів. Е, там вже збирають гроші на відновлення, частково вже е, позбирали всі уламки після е, ракетних обстрілів. От що там зараз відбувається, чи постраждали дуже цінні експонати, про все це розкажу згодом. Колеги.
Дякуємо, Олександр. Чекаємо на твоє включення. І дійсно, дорогу можна залатати, вікна можна вставити, музеї відновити, а от життя не повернути, тому що пам'ятаємо, що Олександр стоїть саме на тому місці, де ракета вбила сімох людей, ще півсотні отримали поранення, і серед загиблих є жінка, лікарка, історію якої ми сьогодні вам розповімо, Оксана Леонтьєва, лікар Охматдиту, яка рятувала дітей від раку крові. І її п'ятирічний син залишився сиротою круглим, тому що напередодні, ну, за півроку до того помер і батько.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.